Доброго вам дня, шановні пані та панове. Знаходимося в місті Ужгород, в житловому комплексі закритого типу «Квадрат», з розвиненою інфраструктурою, з гарними дворами, з великою кількістю паркомісць. На 350 квартир 500 паркомісць. Відеонагляд і прекрасна така акція – це 10 років безкоштовного обслуговування. Тобто 10 років за ОСББ вам платити не потрібно. Зараз знаходимось тут такі сходи, ну, технічні сходи. Зараз покажу, як виглядає сам під'їзд. Ну, не під'їзд, а сам поверх. Ліфт, який рухається на всі поверхи. Нульовий поверх – це у нас знаходяться там гаражі і кладові. Ось такого типу двори. Гарне оздоблення. Усі, значить, комунікації в тому розумінні, що всі повністю лічильники на електрику і на воду знаходяться на коридорі, там вода знаходиться. І ось так виглядає сам придбанник, де знаходяться квартири. Тут трьохкімнатна, тут трьохкімнатна, це двокімнатна квартира. Зараз розглянемо з вами двокімнатну квартиру 63 квадратних метри. Ось зайшли ми в квартиру. Зліва місце під гардеробну, тобто тут спокійно можна робити стіну або робити шафу. Тут місце під шафу зроблене гарне. Ось така величезна кухня-студія, простора, з двома панорамними вікнами. Вікна всі в двір. Зараз покажу. Вікна в двір. Ось такий вид з вікна. Така краса. Це у нас кухня-студія. Тут сплановано так, що тут робоча зона. Може бути острівець, наприклад, на цьому місці. Зона для харчування, диванчик, телевізор. І величезний санвузол. Також дві кімнати. Це менша кімната. З виглядом теж у внутрішній двір. Ось так. Тут сосенки під вікнами, дуже гарно все. Також в кімнаті є місце під шафу купе. От така от тут величезна ширина. Тобто тут гарно стає шафа купе. Або ж переплановувати собі, як захочете. І друга кімната. Показую другу кімнату. Вона з двома панорамними вікнами. Одне вікно, друге вікно. Ось така велика кімната, простора і широка. Зараз покажу вам ще один ракурс. Ось так.
І санвузол. Санвузол теж немалий. При бажанні його можна перепланувати, зробити два санвузли або якось інакше ще зробити. Зараз покажу планування. Так, ми з вами зайшли звідси. Тут дещо інакше планування. Ця шафа купе, вона втоплена сюди. Тобто тут у нас зараз знаходиться такий от гарний парапет, куди гарно стає шафа купе. Далі санвузол, у нас двері не з цієї сторони, а з цієї сторони. Далі велика кухня-студія. Ось кімната, тут дещо змінене планування. По цій лінії проходить, у нас стоїть місце під шафу купе. Ну і велика кімната. Ось таке розміщення. Ось, тобто спокійно можна собі розпланувати, як захочете. Ну і без того планування непогане. Ось мій номер, якщо телефонувати. Ось квадратура квартири. Так, що вам ще показати? Покажу, що розведено електрику. Вже розведено тут електрику, поставлено щитки, поставлено щиток, поставлено автомати, стоїть тут узоха, все як має бути. Розведено електрику, теж хорошо, в принципі, розведено електрику, на носії гарно розведена електрика. Домофончик, ось домофон є. Далі тут у нас іде вимикач загальний. Бачите, скільки у нас є точок. Одна точка, друга, третя точка, четверта точка. Холодна гаряча вода, каналізація. Тобто виводи стоять під кухню. Тут у нас витяжка, виход під витяжку, виход під освітлення, вихід під дзвінок, вихід під інтернет. Все, в принципі, зроблено так, як має бути. Вимикач, розетка. Йдемо далі, теж два вимикачі. Тут вивід під сам, значить, під телевізор. Тут вихід під кондиціонер. Ось так. Тобто планування гарне і розводка теж хороша. Йдемо далі. Тут вивід зроблено під холодну гарячу воду і каналізацію. Там під унітаз і холодна вода заведена під унітаз. Далі тут також сплановано все або під душову, або, як захочете, під стиралку-сушилку. Тобто тут мала бути стиралка-сушилка, захочете собі переплануєте, можна зробити і душову, і туалет, або стиралка-сушилка і туалет. З цієї сторони розводка під холодну гарячу воду, під душову або під ванну. І тут каналізація стоїть. Ось так виглядає це місце. Ось так. Ось така велика ванна кімната з витяжкою, все як має бути. Електрику заведено, світло розведено.
От так от. Тому бажаю усім гарного дня, Божого благословення. До речі, декілька слів про забудовника. Будує дуже гарно, дуже хорошо. Закрита територія, як я і казав, на моєму каналі також є відео, де я проходжусь по двору, розказую, що є, що відбувається. Далі будуть нові відео, підписуйтесь. Знаходиться цей об'єкт в місті Ужгород. Тому бажаю Божого благословення, прекрасного настрою, швидкої перемоги. Слава Україні!